Доброго дня! Вас вітає Криворізький центр професійної освіти робітничих кадрів торгівлі та ресторанного сервісу. Мене звати Катерина Адаменко, я майстер виробничого навчання. І сьогодні разом з моїми помічниками, це здобувачка освіти групи МРО 11-9 Малука Надія, а також учень гімназії номер 108 Орел Владислав, ми приготуємо дуже гарний зігріваючий напій під назвою гльог, або ще його називають шведський глінтвейн. Слово гльог означає тліюче вугілля, а сам напій несе в собі класичні конотації та веселі роздуми. Він зачаровує високоактивними речовинами, ароматами, суперпряностями та теплим сяйвом гарного вина. Ну що ж, приступимо безпосередньо до приготування нашого гльогу. І Надійка в нас буде готувати гльог на основі білого вина з додаванням всіх наших інгредієнтів спецій. Зараз вона поступово розкаже, що до нього буде входити, буде готувати, я буду коментувати. І також яблучний сік. Але для міцності ми додамо ще в біле вино білий ром, тому що скандинавський гльог, він повинен бути трішки міцніший, ніж звичайний глінтвейн. Владислав, разом з тобою ми приготуємо цей напій на основі червоного вина. І додавати ми будемо апельсиновий сік, а також робимо його трішечки міцнішими за допомогою коньяку, але ще ми додамо лікер на основі трав для того, щоб підкреслити аромат нашого напою. Що ж, приступаємо безпосередньо до приготування. Так, і першим етапом приготування нашого напою нам треба приготувати настоянку з наших спецій. До наших сотейників ми додаємо наш сік. Надійка, в твоєму випадку це яблуневий сік, в нашому випадку це сік апельсиновий. Додаємо сік. Угу. Можеш притримувати і наливай. Обережно. Молодець. Трішечки зробимо тихіше наш вогник. Загасився, так? Так. До наших сотійників ми додали наш сік. Тепер в наш сік ми додаємо наші спеції. Це в нас ідуть гвоздика, кардамон, йде кориця, а також сушена цедра апельсину і лимону. Давай, перекладай в наш сотейник. Угу. Є, і висипай сюди. Так, є. І далі також в цей наш узвар нам потрібно додати цедру апельсину. Надійка, в тебе є ніж для цедри, а ми будемо натирати на спеціальної терці для цедри. Будь ласка, твій апельсин і, Надійка, твій. Тримай. І натираємо на нашій терці нашу цедру одного апельсину. Угу.
Так, виходить, так? Так, молодець. Добре. Апельсин ми перекладемо на тарілочку, а цедру додамо до нашого узварчику. Так, молодець. Бач, як ти справно, в тебе все виходить. Угу. Так, все. Є. Надійка, один цедра, да, є. І додавай до нашого узварчику. Додамо трішечки температури, щоб воно швидше. Да, клади. Угу. І перекладай цедру апельсину до нашого сотейнику. Угу. Молодець. Так, зараз воно в нас закипає. Ми варимо його впродовж 15 хвилин і потім знімаємо і даємо настоятися. Що ж, наші спеції вже закипіли, 15 хвилин пройшло, вони віддали свій аромат, і це ми вже, на жаль, через камеру не можемо це відчути, але ми з вами відчуваємо. Тепер нам потрібно зняти їх з вогню. У нас є ситочка, Надійка, тримай твоє, а також є тарілочка, на яку ми переставимо. Владислав, тримай твоє ситочко і тарілочку. Можеш отут ось поставити тарілочку і знімай з вогню. Так. Ми потім будемо проціжувати наш такий настоянку і додавати її без. Поки настоянка настаюється, наші спеції віддають свій аромат ще трішечки і заспокояться, ми вже готуємо гльог. Надійка, твоє біле вино відкупорюй, наше червоне вино. Зараз відкупоре Надійка, і ми за допомогою барного інвентарю, який називається штопор, ми відкриваємо наше вино. Вино при приготуванні цього напою, який називається гльог, використовується червоне або біле сухе. Так, Владислав, тепер твоя черга. Відкриваємо вино, плотніше так закручую його.
Давай я тобі допоможу, і в нас вийде трішечки швидше. Можеш зробити ось таким чином. Так. А тепер опускаєш вниз і додаємо нашу пробочку. Все, є, вийшло. Так, тепер до каструль, до ємкості ми додаємо вино. Додаємо. На порцію, скажімо так, даного напою буде, да, йти в нас 0,7, пляшка вина, скажімо так, да, 0,7, 75 є. Прибираємо наші пляшки, ставимо на вогонь. У Надійки вже індукційна піч і вже наша ємкість стоїть на плиті. Далі до нашого вина ми додаємо родзинки, залишаємо невеличку кількість, у нас є барна ложечка для того, щоб подати напій в кінці. Додаємо, да, давай прямо так. Ось таким чином, да, залишимо пару ложок наших родзинок, іде на приготування цієї кількості 80-100 грам родзиночок. Так, все досить, молодець, давай сюди ставимо. І далі сюди ж ми повинні додати мигдаль. Мигдаль попередньо ми його вже очистили. Яким чином ми його очистили, я вам зараз розповім. Ми залили мигдаль кип'ятком, він постояв десь у нас 60-80 секунд, потім ми злили цю воду, до мигдалю залили його холодною водою, і шкірочка в нас дуже гарно відійшла, ми його очистили. І очищений мигдаль ми вже будемо додавати в наш напій. Ми перед цим його, для того, щоб він віддав свої властивості, подрібнемо. Тому беремо мигдаль і трішечки робимо так. Да, напополам і ось так ще напополам, тобто таким ось чином ми його дрібнемо. Можеш декілька брати і ось таким чином, давай я тобі покажу. Тобто десь так. Раз, два. Так, подрібнюємо мигдаль, додрібнили, да? І додаємо його до нашого вина. Так, додаємо до вина. Є, молодці. Надійка, тепер сюди ж ми додаємо імбир, таким же ж чином ми його подрібнюємо. Ми також імбир додаємо до вина. Так. Угу.
Так, з Владиславом ми вже закінчили подрібнювати імбир. Надійка трішечки ще, да, є в этот. Можеш трішки його крупніше робити, тому це не принципово. Він зараз віддасть свої такі властивості, гарний присмак і аромат. Так, молодець. І додаємо таке ж, Владислав, додаємо до вина. Так, молодець. Зауважу те, що ми не доводимо наш напій, вино до кипіння, тобто його не можна кип'ятити. Да? Тому, дивіться, зараз ми додали спеції і переливаємо вже нашу настояночку, яка, скажімо так, бачите, ароматна. Дуже смачно пахне. Давай через ситочко ми проціджуємо до вина. Надійка, також проціджуємо його до вина. Залишаємо, да. Так, молодець. Є. Клади сюди і ставимо знову на этот. А я хочу вам запропонувати ще нашу корицю і тим'ян перекласти до вина, щоб він ще більше наситився цим ароматом кориці. Ну що ж, продовжуємо. Да? Ми додали до вина вже нашу настоянку з трав. І ще нам потрібно додати 3 столові ложки, і ми використовуємо зараз з вами, ми можемо використовувати як білий цукор, але на даному ми сьогодні з вами будемо використовувати коричневий тростниковий цукор. 3 столові ложки твої, і зараз ми також з тобою додамо 3 столові ложки. Та, отак. 1, 2 і 3. Можеш перемішувати, в тебе є барна ложечка. Владислав, тепер твоя черга. 3 столові ложки, да, отак можеш. 1, 2. Але зазначу, що якщо у вас нема під рукою тросникового коричневого цукру, ви можете використовувати також звичайний білий цукор. Барна ложка, Владислав, для тебе це такий барний інвентар новий, тому ми будемо тобі розповідати, що ти використовуєш сьогодні в роботі. Це барна ложка. Так, є. І для того, щоб наситити цей напій ще таким цитрусовим ароматом, давайте ми використаємо наш апельсин. Апельсин ми розрізаємо навпіл і декілька таких дольок ми додамо до напою. Давай його, знаєш, яким чином? Ось таким чином ми його розріжемо. Дивись.
Так, і додаємо, да, порізали ми вже апельсин, і дольки додаємо з допомогою щипців. Давай використовуємо барні щипці і перекладемо в наш напій. Додаємо до вина. Так, ну, десь може декілька по дві брати, це вже не є принципово. Як тобі зручно, і перекладай. Надійка зробила, да? Але дивіться, напій дуже міцний. В чого його різниця з глінтвейном? Цей напій йде набагато міцніший за глінтвейн. І щоб його, скажімо так, зробити міцнішим, додають, як ми сказали на початку, більш міцні напої, да, до вина. Надійка, ти додаєш 200 грам білого рому. Владислав, з тобою ми будемо наш напій робити міцнішим за допомогою коньяку, а також ще, щоб наситити такими нотками трав'яними, ми додаємо ще отакий лікер на основі трав. Тому давай ми зробимо 150 мл коньяку, в тебе є мірний стаканчик, і будемо додавати. Це нам вже не потрібно буде, тому ми поки що його трішечки приберемо. Наливай 200 мл, зараз я тобі покажу мірочку, і ти нальєш. Дивись, ось 200 мл наливай. Ну, отак ось наливаєш. Угу. Надійка є, да? Переливаєш ром. І переливай. І сюди додавай ще тоді наш. Давай сюди зразу ж додамо. У нас буде якраз 200 мл. Є. Молодець. Переливай. Так. Всі інгредієнти вже є в напої, в нашому гльогі. Ще раз скажемо, да, що сюди ми додали в випадку Надії, да, яка готувала у нас на основі білого вина, додала білий ром, а також ми додали мигдаль, ми додали родзинки, трішечки додали цитрусової нотки завдяки долькам апельсину. І також тросниковий цукор. З Владиславом ми готуємо гльог на основі червоного вина, і ми також додали тросниковий цукор, ми додали мигдаль, додали родзинки, наситили таким цитрусовим ароматом завдяки долькам апельсину і зміцнили наш напій за допомогою коньяку, а також лікеру на основі трав.
Дивіться, ще такий є момент. Ні глінтвейн, ні наш гльог, який ми сьогодні з вами готуємо, не можна доводити до кипіння. Чого? Тому що етиловий спирт, да, який знаходиться в нашому вині, а також в наших міцних напоях, він випаровується і втрачає свої такі десь корисні і властивості, які є в цих напоях. Тому ми доводимо лише до кипіння, але ні в якому разі не можемо його кип'ятити. Так, поки гльог доходить до готовності, ми з вами підготуємо келихи для подачі. Для цього спершу в ось таких чудових келихах ми будемо подавати з вами гльог червоний, і нам потрібно половину того мигдалю, що в нас залишився, перекласти в наші келихи. Будь ласка, це твій келих, це твій келих. Давайте так, по 5 мигдалинок, 5-6 мигдалинок ми положимо до кожного келиху. Угу. Є. Надійка, тепер сюди ж ложку наших родзинок, також ложку наших родзинок. Потім ми до келиху додамо ще дольку апельсину, да, і воно буде дуже гарно виглядати. Ось такі келихи в нас будуть для подачі червоного вина. Але в нас ще є дуже гарний гльог на основі білого вина. І біле вино буде дуже гарно виглядати в прозорому келиху. Але щоб зробити гарний декор, ми використаємо ось такий інвентар бару і зробимо невеличкий іній на наших келихах. Надюш, розрізай навпіл лимон і соком змащую ось таку нашу подушечку. Так, є, зараз вона петат. Далі це буде твій келих, а це Надійка твій. Надійка вже робила такий декор наших келихів, все досить. Зараз трішечки я зроблю ось таким ось чином, щоб гарно просочилася наша подушечка, да? Щоб був гарний і рівномірний такий декор. Що ми далі, Надійка, ти, напевно, знаєш, да, що ми потрібно робити? Владислав, ти спостерігаєш і зараз точно так же задекоруєш свій келих. Так, молодець. І перевертаємо. Ось, візьми іншу ручку, зараз ось таким чином, бачиш, рівномірно, ось таким чином получився. Тепер твоя черга.
Так, не сильно глибоко. Да? Чим глибше ти його зануриш, тим ширший в тебе буде обідочок. Так, молодець, перевертаємо. Тепер, дивіться, дуже гарний, да, цукор у нас получився такий іній на нашому келиху. Зимовий, да, скажімо так, напій у нас зимовий. Тепер сюди ж ми додаємо, в чому різниця між глінтвейном і гльогом. В глінтвейн більше йдуть фруктів, цитрусів, да? В гльог він більш міцніший, і ми додаємо сюди родзинки і наш мигдаль. Також в такій же кількості, як ми додаємо в червоний гльог, так само ми додамо в білий гльог наш мигдаль. Ми вже його не будемо дрібнити, і він дуже гарно буде виглядати в наших келихах. Давай, да, так ще дві. І додамо ложечку ще наших родзинок. Так. Все, келихи наші готові, да? І безпосередньо зараз приступимо вже до подачі. Що ж, напій дійшов до готовності. Ми виключаємо наші горілки, да? Виключили нашу пічку. Надійка, також вимикаєш. Келихи для подачі ми з вами, молодці, підготували. І зараз переливаємо наш гарний, яскравий напій до келихів. Так, давай. Давай я один налью, а інший будеш наливати. Тобто ми тримаємо келих за ніжку, так, щоб ми не... І переливаємо невеличкий. Ось таким чином. І дивись, зараз ми додаємо ще до нього наш гарний такий апельсин. Да? Ось таким чином. Він просочився вже нашими спеціями. І ось таким чином ми подаємо нашому гостю. Так, Надійка, в тебе тепер твоя черга. Так, дуже гарний, так виходить. Молодець. Все досить. І давай за допомогою барних щипців ми перекладемо дольку апельсину, яка в нас просочилася також. Буде дуже гарно виглядати. Є. Молодці. Ось таким чином. Наш скандинавський напій, назва якого гльог, готовий. Всім смачного!
Смачного!